Еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси.
30 липня, в неділю 8 після П'ятидесятниці, архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив божественну літургію у Спасо-Преображенському храмі міста Хмельницького. Його високопреосвященству співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, настоятель храму протоієрей Василій Максимів, клірики храму та духовенство міста Хмельницького. Після читання Святого Євангелія високопреосвященніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням піднесли сугубі молитви про мир на нашій землі, воїнів-захисників України та всіх знедолених. На завершення керуючий єпархією привітав присутніх з недільним днем та закликав на всіх Боже благословення.
Нехай кожному з нас вони послужать у зцілення душі і тіла. Свята Церква, як і кожного недільного дня, і сьогодні нас також навчає і дає нам настанови, які ми повинні зберегти у своєму серці в подальші дні нашого життя, для того, щоб вимірювати своє земне буття тими незмінними євангельськими постулатами, які передаються кожній людині зі сторінок Святого Письма, для того, щоб вони скеровували нас до спасіння і до вічності у Небесному Царстві. Сьогодні ми вшановуємо серед інших святих і святих отців шести Вселенських соборів. Вселенські собори збиралися не тому, що єпископи, архієреї мали бажання зустрітися і поспілкуватися на якусь віддалену тему. Вони збиралися тому, що в церкву проникало єретичне вчення, і це вчення потрібно було засудити, викорінити, для того, щоб чистота віри, догматична чистота і канонічний порядок зберігалися у церкві християнській і передавалися з покоління в покоління. І сьогодні ми вшановуємо всіх тих, хто мужньо захищали чистоту віри на Вселенських соборах. Ми знаємо багато серед них імен, але і багато імен нам невідомі, тому церква у загальному закликає всіх нас підносити молитви у цей сьогоднішній недільний день до всіх святих отців, які на Вселенських соборах зберегли і передали нам чистоту нашої християнської, православної віри, яка і досі скеровує наше серце і внутрішню людину кожного з нас до вічності і до Небесного Царства.
Бажаю всім вам допомоги Божої, покрова Цариці Небесної і всіх преподобних і святих угодників Божих, які удостоїлися стати святими, і ще раз підтвердити, що до святості повинен скеровувати себе кожен з нас, тому що тільки вузьким шляхом боротьби з собою, з гріхом, який розриває нашу внутрішню людину, ми обов'язково зможемо і повинні пройти туди, де світло Христової істини дає нам дороговказ до незмінного, до вічного і до небесного. Святом усіх вас з недільним днем, нехай Господь оберігає і благословляє усіх вас на ваших життєвих шляхах.